Сьогодні ми вам розкажемо про кібербезпеку.
Навіть риби знають, що таке кібербезпека. Це захист комп'ютерних систем, мереж, програм і даних від атак, пошкоджень і так далі. Основні цілі – захист від атак і головне – це добре захищені паролі.
Важливо знати про кібербезпеку, бо треба захистити себе та свої програми, свої дані від зловмисників, які будуть намагатися вас зламати чи навіть вкрасти у вас гроші і так далі.
Чому важливо захищати особисті дані? Конфіденціальність, фінансова безпека, ваша репутація. Наприклад, ваші зловмисники можуть зламати ваш аккаунт з вашими контактами і можуть розіслати непристойні відео і так далі.
По-перше, важливо мати складні паролі, тому що легкий пароль дуже легко зламати, наприклад, паролі як від
Ваша дата народження, ваша якась дата, яку знають буквально всі. Це дуже легко взламати навіть вашим близьким людям і оточуючим.
Це дуже легко дізнатися, тому не треба так робити.
Потрібно ввімкнути двохфакторну аутентифікацію, тому що це дуже важливо, щоб ваші паролі було два.
В таких випадках в жодному разі не треба видаляти свою програму у Telegram або іншу програму, бо ви можете втратити свій аккаунт назавжди.
Потрібно перевіряти конфіденціальність у соціальних мережах, перевіряти ваші паролі і які аккаунти у вас в Телеграмі, в Інстаграмі і Тіктоці і так далі в інших соціальних мережах, в ваших поштах і так далі, тому подібне.
Також не треба давати паролі, якщо вам дзвонять шахраї, наприклад, і говорять вам: ми з банку, нам треба ваш пароль від такого додатку. Не треба давати пароль, тому що ваші карточки будуть всі пошкоджені, та ваші гроші вже не повернути у більшості випадків.
При таких випадках потрібно заблокувати вашу карту в банківських рахунках.
Також це можна зробити з дому, але якщо ви не знаєте, треба звернутися до банківських працівників. Наразі це все.
Наразі це все.
Будьте обережні з вашими додатками та з вашою конфіденційною інформацією.